Давайте.
Давай.
Давайте по першому розділу. Так, по один два. Що вони ще десь запросити їх? А, вони запрошені. Вони запрошені, так, да, пішли.
Не запрошені е,
Ну, добре, сідай.
письмово я написати, запросити їх письмово.
А що по цьому виїзду? Коли виїхали?
Да, там би треба все нам виїхати вже.
Давайте.
На цьому тижні ми
Давайте в кінці ще. Так, пункт один три мінус.
Зауваження департаменту.
Зауваження департаменту. Знаєте?
Я не довго. Те, що вони скинули, то чоловік буде довше.
Так, пункт один чотири плюс.
Дайте мені, Аня, дайте, ну скинь мені, Наташенька, ручечку, будь добре.
Пункт один шість мінус.
Дякую.
Саша, яка там ціна?
Один що?
По Закарпатобленерго.
Один чотири плюс.
Е, по Д В Н має бути відступ десять метрів від е, житла. На збереженні, ну, відступ на збереженні, притик до земельної ділянки тепер житла.
Помітно, десять метрів. Угу.
Ми опишемо.
То, що ви тут сидів, говорив, да? То друге вже.
Ні, це інший об'єкт, це інший об'єкт схожий.
Я люблю таке робити.
Не дотримані е, охоронна зона від відступу від індивідуального городу.
Бюджет
один сім плюс, один вісім плюс, один дев'ять мінус, перехідні положення, один десять мінус, один одинадцять на довивчення, один дванадцять плюс, один тринадцять плюс, чотирнадцять плюс, п'ятнадцять плюс і шістнадцять мінус. один шістнадцять мінус. Хто за? Всі за.
Таня, а може принести?
Сюди хай несе зразу.
Добре, записав тобі.
До мене все зроблено.
Голос. Так, по другому розділу. Так, тут у нас затвердження, департамент
Віка, там мала принести заявку, занеси на комісію мала завтра.
від два три
Ні, до тебе мали занести.
до два дванадцять включно плюс.
Срочно йди забери, да, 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 занеси на комісію. Дякую.
два три до два дванадцять плюс включно. два тринадцять теж плюс. два чотирнадцять теж плюс. два.
П'ять.
А тут все плюс.
П'ять років.
Так, да, якщо нема заяви другого, то тоді п'ять років. В общем, від два три до два вісімнадцять все плюс.
О.
Всі наші рішення. Все пропустимо.
два сімнадцять я не голосую.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за?
Я все крім два сімнадцять. Я за все голосую, крім два сімнадцять.
Чого? Там. Так, третій розділ. Так, три два. три два плюс. Тільки
Чорний.
всі розділи. Хто за?
Е, секунду.
Що, що?
О, термін і оплата.
Так, а термін такий, як ми завжди, скільки там? Три роки, три роки, п'ять років, три відсотка.
Три відсотки. Все добре, ну це треба, щоб не повторювати.
Хто за? Ще раз. Всі за. Так, по четвертому чотири три плюс і чотири чотири плюс. Хто за?
Я не голосую. Можливий конфлікт.
Поділ земельних ділянок. Так, всі проголосували, хто за ще раз? Всі, всі за, крім Павла Степановича. Так, чотири дроб один, один мінус. Потрібне погодження сусідів, да?
Землекористувача на ділянки, на яку хоче встановити сервітут.
Хто за?
Сервітут не
Всі за. Так, чотири дроб два.
Тут ще має зараз підійти одна заява. Ну, принесемо, тут розглянемо.
чотири. Тоді чотири дроб два один мінус.
Любослава. Любослава. Вже присутня.
чотири дроб два два плюс.
Чекай, чекай, чотири зроблено.
чотири дроб два три запросити. Як там прийде?
Помпель Світлана Михайлівна, дозвіл на технічну документацію щодо зміни конфігурації власної земельної ділянки. Там трошки на червону лінію вже і накладка є, поправляти тут. Фотографіка є, якщо хочете, можете оглянути.
чотири дроб два чотири плюс. чотири дроб два п'ять плюс. І тоді це буде чотири дроб два шість плюс.
Шість.
Хто за? Так, п'ятий розділ це все хішки. Все вроді хати мінус.
Та приватизація.
Приватизація. Проект без проект без п'ятому голосу. Хто за? Хто за? Всі за. У шостому розділі поновлення оренди, в принципі, теж можна пропустити.
А шість один там.
Крім шість один. Там, там, там решта, так.
За суди там були.
От по шість один пропускаємо, а остальне голосували. Хто За. За. По сьомому. Так, по сьомому я проходився з Сашою. Тут я сім шість, що вам допускати, плюс сходитися. сім сім на департамент.
Такий самий термін десять років.
Ну, я думаю, що да, що як, як кажете. дванадцять плюс, чотирнадцять плюс і п'ятнадцять плюс. Десять. Так, по сесії питання зняті.
Це там нерухоме майно.
Тоді по першому кажу, один чотири плюс, один вісім мінус.
Я за це маю на увазі.
А там гаражі кооператив.
Там де? Там зараз Чорновола, трохи проїжджаємо, з лівої сторони, з правої сторони буде гаражний кооператив.
І в гаражі там, да.
Все.
Прийти до гаражного кооперативу, там декілька, тут ряди кооперативів.
А, давай.
Окей, не важно.
Далі. Голосуємо тоді ще раз.
Да.
Так.
Два чотири, два ноль.
І так.
Проти чи утримався?
Алло. Добре, наберу вас хвилин десять.
Так, далі що у нас? А, оце три дроб один. Авро, Авро Ужгород. Підтримати.
Санітарний момент.
А де його вирішили все-таки встановити?
В складі е, поліклініки стоматологічної є нейтральне положення стоматологічної поліклініки. Там між...
Окей, воно не пройшло орган охорони культурної спадщини. Для чого ми?
Це то, тут іде, ну,
Люди, дивіться, ми вже шість разів міняли цю точку.
ну, це остаточне, наскільки я розумію.
Блядь, було остаточне попереднє раз. Давайте спочатку воно пройде якось в суспільстві, а потім ми будемо документально це легалізовувати.
А воно хіба не прийшло орган?
Ні, воно орган не пройшло.
А?
Та чекай, ще по цьому питанню щось рішимо, бо да,
По туалету?
Да.
туалет, блядь, туалетом, бляха. Давайте дозвіл, давайте дозвіл
Це туалет?
Дивіться, воно на органі охорони культурної спадщини не було.
дамо, та воно було при відводі.
Дозвіл іде.
Це дозвіл на пункт, бо це що це за
Ну,
Сервітут, це
сервітут?
завтра, завтра вас розпишуть знову, знову вам, ну, ви вже шість разів міняли цю точку і кожен раз це.
сервітут.
Та вже раз вияснити, де його ставити, а потім робити якісь е,
Давай, може правий. Може, може
Це яке питання?
документальні рухи.
правий тепер.
Це яке питання?
Три дроб Туалет.
Туалет, то, що, то, що було спочатку в кінці на Петрі, потім посередині на Петрі, потім на коштах, потім
Біля клуба ж там має бути сховано ззаді.
Так, але кожен раз е, люди,
біля пішохідного мосту, потім, потім в дворі стоматології, потім біля першої школи, так оприділитися вже треба.
кожен раз люди проти. Біля першої школи там збирались мисливці.
Так, а що ви взяли, що це люди не будуть проти?
Та нема, Віталій, не будемо
Е, кожен раз це, нема
Землекористувач, на якій, на ділянці якого він буде розміщення, дав нотаріальне погодження.
дав погодження. Це не землі
Ну, я можу
Дивіться,
комунальної власності.
показати.
дивіться, яка різниця, чи землі комунальної власності?
Це обласні землі, да.
Це, це, ти знаєш, як це буде?
Це наші землі, але об'єкт.
Я знаю, як це буде, але люди, людям ніде не буде добре.
Об'єкт, да.
От я за то і кажу, що треба було його класти там, де ми вирішили
А чому вони розпоряджені біля стоматології?
Там
першочергово, та й
Що?
було проти
Що що?
Що, десять років.
військових, бо там пам'ятник військовим.
де?
В кінці на Петрі.
Завтра йде
І вони були проти.
Юрій Павлович.
Там пам'ятник військовим самовільно встановили, встановили Карпатська Січ.
Ну, ну вони, блядь, Карпатська Січ прийшла і сказала, що вони біля своїх пам'ятників
Самовільно.
Та, та мадяри точно так сказали біля свого, блядь, Петрика.
самовільно. Да. Мадяри точно так сказали з другої сторони, де Петрик, бо там пам'ятник їхньому Петрику.
Порвали все.
Ззаді лялькового біля цього не можна, бо треба зрізати сакури, він не поміщається. Отак от ззаді лялькового. Тому що у нас відкрита вбиральня, і вони ходять до нас в туалет.
Так, ти не була проти.
Да.
Нема сенсу, у нас відкрита, інклюзивна, чоловіча, на першому поверсі
Все
Ніхто не ходить, ніхто не
ФАПі круглосуточно.
відкрите, да.
ходить до нас.
Люди приходять
Як ходять, ходять,
Ходять, ходять, люди постійно.
постійно.
ходять.
І в суботу, неділю навіть
Суть.
Воно відкрито.
пускають ніхто.
Треба, треба на, ну, а хто, дивіться, хто це вирішив, що вона буде там? Можете мені пояснити, якщо воно не пройшло орган охорони культурної спадщини?
Ну так хтось подав, на, ну, хтось подав, але подало.
Але подало. Але подало, взяло нотаріальне погодження землекористувача.
Подало стоматологічній, а вони дали дозвіл.
Ну, з областю, так воно вирішували.
Ну, давай.
З області.
Так комунальне, комунальне
З областю хай вирішують собі вдома, що хочуть
Бо
що говорить, що
ставити.
то, бо то комунальне
твоя?
Тут воно має пройти орган охорони культурної спадщини.
підприємство, так.
Так, я теж мушу йти, бо я вже все.
Забудали. Де тільки дозвіл, якщо не пройде погодження, значить не буде реалізовано.
Все, я пішла.
Ну.
Давайте проголосуємо, хто за, хто проти, то і все.
Дякую.
Я за.
Хто за? Дякую.
Все?
Як можна, блін, щось давати якусь землю, коли воно, блядь, не
Е, Вова, там вісім один. Володя,
Та не
пройшло ні, ні, ні
вісім один.
давали, то
обговорення, ні, блядь, ні орган охорони культурної спадщини?
землю ще не дали.
Ти йобнутий.
Там ще дві заяви О С Б
Це не землю
Дозвіл.
Б буде.
дали, чи що?
Ні, ні.
Саша, добре.
Так, давай.
Дозвіл на складаємо технічний.
Дві заяви О С Б Б. Архітектура дала вчора лист. Одно О С Б Б у нас по Світанок Ужгород, це Загорська, перший господарський двір напроти садів, там існуючі дві
Давайте,
Да, да, да.
бараки. І друге О С Б Б Собранецька, це там, де Тетяна Марухтичка живе, вона голова сільської.
Да, да, там така будиночок ото.
Будь ласка, всі підтримуйте.
Давайте, який це пункт?
Це буде пункт один дроб
Коло
Це буде в одному.
один три.
Ні, ні, це буде в першому.
один сімнадцять, один сімнадцять.
Яка інаугурація?
Все.
У першому пункті дозвіл на ро- розробку проекту відведення.
один сімнадцять, один вісімнадцять.
Так.
Так.
Хто за? О С Б?
Хай О С Б було оформляли.
Так, хай йде. Всі.
Так, ти за?
Да, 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 все, дякую вам.